Ми не можемо зрозуміти. Там таке відчуття, що там тотально всіх купили. І всі вони розказують, все прекрасно, все чудесно. Ну, та авторка єдина каже, ну я єдине не люблю, коли матюкаються, але в нас занадто багато уваги цьому приділяють в Україні. Не треба приділяти увагу тим матюкам. Зганьбилася країна.
Ніби і погоджуюся з людьми, да, що ніби, ну, публічна особа, президент не має цього робити. Але з іншого боку, я ж розумію, хто голосував за Зеленського. Я розумію, що багато виборців його, вони отак живуть. Вони можуть в супермаркеті матюкатися, вони можуть на вулиці матюкатися і тому подібне. Тобто, в принципі, тут це ніби і нормально, але тим не менше, чого нам далі очікувати?
Знаєте, от давайте 40-й рік, 40-й, 41-й рік, німці бомблять Британію. Це не моя теза, це Калинчука Вовнянка. І, напевне, портові докери, які були виборцями Черчилля, матюкалися, ну, по-їхньому, лаялися останніми найбільшими висловами. Але Черчилль, коли бомбили, стирали в порох його міста, коли бомбили Ковентрі, Черчилль ні разу не перейшов на абстинентну лексику. Напевне, в якийсь момент якимось його виборцям це би сподобалося. Це було показово, він же ж Гітлера обзиває, він же Гітлера лає. Це є все одно, не може цього бути. Це повага до самого себе, повага до твоїх глядачів і повага до своєї країни. Країна, в якій президент криє матом, ну, її не будуть поважати, до неї будуть ставитися зверхньо, як до країни, ну, країни ідіотів, країни дурнів. Це нормально. Таких багато можна прикладів наводити. А от найкраще, ну, здається, як би можна було підняти свою популярність в певних середовищах Британії. Всі ж фактично працюють на фронт, всі воюють, хтось в тилу працює на підприємствах. Всі, напевне, лають Гітлера останніми словами. І тут прем'єр-міністр виходить і каже, там, містер Гітлер, він порушив всі норми міжнародного права. Ми йому відповімо найжорстокішою відповіддю. Ми будемо боротися на берегу, ми будемо боротися на рівнинах, ми будемо боротися на пагорбах, ми будемо воювати скрізь, ми захистимо свою країну. Говорить мудрі, виважені речі, жодного слова лайки. І нація захоплена, нація мобілізована на це. Дешевими ефектами ти дістанеш те саме, що грання на роялі отим, чим він грав. Ну, імітував, що грав. Навіть то в нього було фальшиве. Тому в цій ситуації, ну, мені здається, що просто ти маєш думати про країну, а не про дешеві ефекти. Дешеві ефекти робляться під вибори. Але мені здається, що в даній ситуації Зеленський, ну, він справді вірить, що це йому допоможе. В всьому світі вже створюється якась певна така відповідна коаліція всіх тих, хто переконані, Зеленський має піти.
От багато хто говорить, що наступного року, що б не відбулося, Америка дотисне, навіть якщо вона не зможе дотиснути на довге заморозку війни, вона дотисне Путіна, Трамп дотисне, щоб відбулося примороження конфлікту, зупинення бойових дій, щоб в Україні провести вибори. Ніхто не хоче мати справу з Зеленським. Його ще терплять європейці, його вже не хочуть терпіти американці, і всі розуміють, він має забратися. Зеленського має не стати. Йому можуть дати якісь гарантії, йому можуть дати десь місце, де він зможе жити, йому можуть дати якесь громадянство. Про це багато пишуть, багато вже говорять, але він ошаліло чіпляється за владу. Він ошаліло хоче ще бути обраним. І це, що зараз відбувалося, насправді це є продовження, це просто ремікс, це друга серія. А давайте згадаємо, а з чого почався похід Зеленського у владу, коли він сам, напевне, ще не думав, що він піде в президенти колись. Він почався з розгонки в Фейсбуку, в першу чергу, та й по інших соцмережах, а в основному Фейсбуку, коротенького ролика, без запікування, без затушковування висловів, де вривається Зеленський в якійсь там біль, в якомусь піджачку, ще там щось з якимось портфельчиком, кидає його і починає з якимось іншим мужиком лаятися останнім матом, верещати про ті кортежі на там резиденції, на все. Мат на маті, суцільний мат. Тепер давайте згадаємо, як це розповсюджувалося. Це вже не було написано. Це ви подивилися проморолик майбутнього серіалу. Ні. Під цим пішло. Це пішла така, знаєте, брудна, нечесна продюсерська робота. Тоді вона була тільки продюсерська робота. Брудна і нечесна, тому що це було представлено: Володимир Зеленський, дивіться, що він сказав про українську владу. Володимир Зеленський не підбирав слів. Володимир Зеленський то. Я дуже добре пригадую цю технологію, тому що я ж звертаю увагу на деталі, я відразу помітив, що в цьому зйомці проскочив кадр, де хтось там знімає на відео, десь сидячи за вікном. Тобто один на відео знімає другого на відео. Ну, напевне, так не буває в звичайних випадкових роликах. Було зрозуміло, що це уривок майбутнього фільму. Мені було зрозуміло. 95, напевне, відсотків українців тупо сприйняли це і розганяли. Я просто бачив вже розсилку. Я бачив розсилку від ніби, ну, не найтупіших людей. Зеленський нарешті пройшовся по владі. Зеленського дістало, нас достало і його достало. Ну, мудріші писали, як він сміє, як він може, це ж не можна так робити, як він сміє нашу владу так ображати, це протилежних речей, але воно зайшло. Люди, виявляється, піднята оте шумовиння з дна, це вдалося підняти шумовиння з дна, і їх це захопило.
Ой, смотрите, його не розглядав ніхто як майбутнього президента. Вони навіть не знали, що це буде фільм, в якому він потім має стати президентом. Це було ще за місяців два до виходу чи 3 місяці фільму. Воно раптом спрацювало. Це дуже поганий вирок українцям, дуже поганий. Це ознака того, що в нас можна людей брати саме такими методами. І після того, коли ще пішов серіал, але основне питання майбутніх виборів, мені здається, було вирішене от тоді, коли запустили цей ролик. І народу це зайшло. І Зеленський зрозумів, ну, він нічого не зрозумів. Його спочатку продюсери, а потім вже політтехнологи зрозуміли, треба бикувати. Це заходить, треба лити бруд, треба якомога більше бруду, більше брехні, більше хамства, більше наглості. І воно пішло, воно запрацювало. І тому це був старт. Ну, от зараз оглядаємося, це був реальний старт його майбутньої виборчої кампанії. Він почався з матюків. І вони, як люди, не особливо інтелектуальні, і політтехнологи в них не особливо інтелектуальні. Вони успішні, це правда, треба віддати належне, але не інтелектом не блещуть, то вони могли просто вирішити, а чому ні? Спрацювало один раз, чому не спрацює зараз другий раз? Тим більше вони ж вірять, що оцей комплекс розкріпачення від несприйняття мату, що він в українців засів за тим руським воєнним кораблем, який посилали в відповідному напрямку. Ось ця справа в тому, що за дуже короткий час вже навіть цю фразу стало повторювати якось, ну, непристойно. Її вже почали прогмукувати. А все решта в той певний період вирвалося дійсно багато абстинентної лексики, але всі якось почали усовіщати один одного. Ну так не треба, ми не маємо нагадувати москалів. І воно пішло трошки на спад. І на сьогоднішній день суспільство повернулося, ну, не до цнотливості, але все ж таки до якогось більш-менш спокійного ставлення. В Зеленського вірять, що це все не збереглося, як і було в 22-му році, плюс він далі образ святого Вови, на якого всі моляться, він далі в це вірить. І головне, матюками було здобуто перемогу в минулій виборчій кампанії. Чому не можна почати з матюків для майбутньої виборчої кампанії? Штука в тому, що цей подкаст, він же ж зорієнтований, по суті, на два середовища. Я не певний, чи його спеціально так розробляли, але Зеленський його відговорив на два середовища. Там є частина, це прямі посили до Трампа. Він знав, що цей Фрідман, що це людина з трампійського крила. Він знав, що його слухають трампісти. Він розумів, що якщо не сам Трамп, то його оточення точно будуть слухати це інтерв'ю. Ну, все інтерв'ю ні, нарізки з нього будуть слухати, в перекладі все інше. І тому була абсолютна впевненість, що ті речі донесуться. І він там принижувався, ну, до неможливого. Він все перебріхав, він обливав брудом Байдена, він обливав брудом Камалу, думаючи, що цим він догодить Трампу. Вся штука в тому, що Трамп має вже досвід.
Трамп вміє зберігати, він має свою певну історичну пам'ять. Я просто нагадаю, перша розмова Зеленського з Трампом відбулася не та, де Зеленський говорив про свого стопроцентного прокурора, а весною, коли Зеленського тільки обрали ще до інавгурації, і Трамп, якого вибудувалися дуже нормальні відносини з Порошенком. Він зрозумів, що Україна взагалі-то партнер, Україною можна розмовляти, серйозна країна, з нею можна мати справу, не зганьбишся, маючи справу з Україною. Він вирішив, сам ініціював подзвонити Зеленському і привітати його з перемогою на виборах. І дістав от приблизно те, що в цьому подкасті, звичайно, без матюків, нам то Зеленський розказав, що йому подзвонив Трамп, він обговорив з Трампом допомогу Україні, підтримку, щоб мир настав, все. А потім ми дізналися повний зміст цієї розмови. І виявляється, Зеленський 20 разів подякував Трампу, що той йому подзвонив, ще 25 разів подякував за вітання, і ще 15 разів запросив Трампа приїхати в Україну. Більше нічого не сказав. Трамп пам'ятає це, і він пам'ятає, як після того була друга розмова, яка для нього закінчилася, по суті, завершеною, тільки не проголосованою процедурою імпічмента. Тому я думаю, що Трамп на таке не поведеться, це перше. Друге, ну знаєте, Трамп відчуває себе самодостатньою величиною. Я не маю до нього великих симпатій, особливо через певну його аморальність, все, але він самодостатній. Знаєте, немає йому потреби, щоб люди, яких він сприймає нікчемами, щоб вони перед ним загравали. От якби перед ним позагравав Сі Цзіньпін, Трамп був би задоволений. Він би хотів, щоб йому десь схилили голову трошки, симпатію, повагу продемонстрували європейські лідери. От зараз Джорджа Мелоні побувала на Флориді, вони дуже добре поспілкувалися, вони обмінялися компліментами, вона йому зробила компліменти, і він цим дуже задоволений. Вся штука в тому, що Італія, G7, Джорджа Мелоні дуже потужний, дуже вмілий політик, плюс вона давній, ну, скажімо так, товариш Трампа. Поверхово, але товариш. А отримувати, ну, скажімо, якщо президент Сомалі чи президент В'єтнаму почне розсипатися в компліментах Трампу, його це може навіть не то, що не втішити, а його це може просто принизити і образити. От Зеленський повівся саме так. Він почав загравати і нав'язувати Трампу свій порядок денний. Перша країна, ну, перший, хто бортом своїм відважиться прилетіти в Україну, буде саме Дональд Трамп і все інше. Ну, перше, це просто неможливо. Американські служби безпеки цього не допускають, цього не відбудеться. Польоти в такому просторі нереальні. Ще поїзд, як Байден їхав, і то це було щось вже просто екстраординарне. І то на пару годин, я так думаю, що тут були додаткові, перед тим прибули системи РЕБ до Києва, які все це супроводжували, все інше. А тут політ, де не захищений, нічого просто не може бути. Але Зеленський нав'язує свої якісь мрії, І оцей момент, який був спрямований на Трампа, я думаю, він піде в негатив. А друга частина, знаєте, як от в Гойя є там зображення, а це друге обличчя для народу, другий закон для народу. І от це він просто розділив, оце в нього підхід, на, ну, от він, знаєте, він не вміє говорити до всіх з однаковою повагою. Ти говориш до президента іншої країни, ти принижуєшся, ти говориш до свого населення, даєш меседжі, і ти тут поводишся як батняк якийсь останній кінчений. Так не можна. Але він так робить, і тому друга частина пішла вже цим матом, всім іншим, представлення якоїсь своєї себе, як такого дуже крутого, своєго, очень крутого дворового парня, з думкою, що це дуже добре спрацює. Воно дало негативний ефект в обох напрямках. На Америку, ну перше, що дуже показово, сталося як вже не перший раз, як і під час візиту Єрмака було так само, ніхто не відреагував команді Трампа на пасажі Зеленського. Просто ніхто. Стопроцентний абсолютний ігнор. Я так розумію, що домовлений ігнор, включаючи з тим, що навіть сину Трампа попросили, напевно, щоб він не висміяв цього, просто проігнорувати. Це найвищий рівень зневаги. Тому що про це багато говорили, в Трампа в команді до Зеленського саме зневага найбільше підходить це слово. Тому повний ігнор, крім одної людини. Одна людина, як завжди, Кіт Келлог, він перший раз при Єрмаку сказав, всі проігнорували Єрмака. Єрмак, то, виявляється, на автостоянці чи там біля входу, біля Швейцара, перехопив на Флориді двох очільників американських, Венса і ще там, і з ним зумів на ходу стоячи поговорити. Все, більше ніякої розмови не було. Але всі проігнорували, ніхто навіть ніяк не коментував. Тільки тоді Кіт Келлог, це спецпредставник Трампа по війні в Україні, тоді сказав, що йому нема потреби з цією особою розмовляти, він так все проінформований. Так само зараз єдина людина, яка відгукнулася на це опосередкованою відповіддю, не прямою, а опосередкованою. Знову Кіт Келлог, стандартний вид комунікації, який пояснив, знаєте що, не буду я зараз їхати до Києва. Планувався його візит, він був передбачений вже, на нього вже чекали, в Зеленського вже пританцьовували. Можливо, оці всі пасажі були з тим, що їх почують, і Кіт Келлог привезе йому від Трампа якісь там подаруночки, якусь вдячність, переказання слів, що Трамп задоволений, що він сприйняв ці всі пропозиції. Кіт Келлог сказав, а ні, я думав, я придумав, я приїду вже після інавгурації, от тоді донесемо інформацію. А зараз я маю переговори з тим, з ким ми вирішуємо питання, що робити далі з Україною. Отак це відбулося. Тобто воно додавало зневаги, як на мене. Ну, це було занадто бридко. Американській пресі багато хто не стали розбирати взагалі, що він там обіцяв Трампу і що він від Трампа хоче, а розбирали абстинентну лексику. Це в нас багато хто сказав, ну, вони ж її не перекладають, воно ж та на Заході підуть цитати без перекладів, без матюків.
Ні, ну там просто є посилання. Абстинентна, вульгарна лексика. Отаким чином. І розбирали це. Це приниження для України, це дуже, дуже серйозний удар під дих. А у нас от він вірить, що це спрацює. Ну, я не знаю, поки що воно спрацювало тільки на ЛСД. Коли я дивлюся, хто з наших лідерів суспільної думки нових доєднався, ну, в мене вже волосся просто на голові стає. Ну, мені здавалося, що ті вже точно ніколи не зламаються. Ні, вже й вони посипалися. Вже, ну мені дійсно якось не по собі, коли я дивлюся, як люди готові загравати. Ну, я добре, я ще розумію, чоловіки призовного віку боїться він захищати Україну, не хоче захищати, а йому сказали, хвалиш Зеленського або йдеш на фронт. Ой, я буду хвалити Зеленського. Ну, нащо журналісткам, більш-менш забезпеченим, нормальною біографією, нащо їм вихваляти те, що вихваляти не можна, я вже не розумію. Але пішов наказ. От є оці тригерні теми, по яких з ОП дають вказівку. От зараз маєте доказати лояльність. Це було 20 травня, це була Курська операція, ще там щось одне було. І от зараз це на сьогоднішній день, це оті матюки Зеленського, треба запустити обов'язково пояснення, що там все було хорошо. Десь там якийсь Сергій Іванов, ви пригадуєте, там вигинається, ви подивіться на обличчя Зеленського, в мене було б точно таке ж саме обличчя, якби мені поставили от таке страшне питання. Та там була така тепла ванна з Фрідманом. Я думаю, що йому дуже добре ще й заплатили за те, що були саме ті питання, які погоджувалися, що він підігрував, що він грав, ну це навіть зобразили теплою ванною. Це не журналістика. Це звичайне відігрівання в теплій ванні. Інакше цього назвати не можна. І от тому я навіть не знаю, яка буде реакція в Україні, тому що ми, звичайно, все-таки дізнавалися. Є певні виразники суспільної думки, які тримали ніс за вітром, і ну, ми то в своєму середовищі тільки читаємо там соцмережі, тощо, ми не дуже то знаємо, що там, або пропагандистів читаємо, тому що треба розуміти, що там Банкова думає, але ми не знаємо, що в їхніх пабліках твориться, а що в їхніх головах твориться. І от ми завдяки певному середовищу оцих лідерів суспільної думки могли зрозуміти, що там в них відбувається в головах, в тому середовищі. А зараз ми не можемо зрозуміти. Там таке відчуття, що там тотально всіх купили. І всі вони розказують, все прекрасно, все чудесно. Ну, от авторка єдина каже, ну я єдине не люблю, коли матюкаються, але в нас занадто багато уваги цьому приділяють в Україні. Не треба приділяти увагу тим матюкам. Зганьбилася країна, ні, не треба приділяти увагу. Насправді, як на мій погляд, це якась така, знаєте, апологія абсурду, доведеного до повної крайності. Матюки, вилизування Трампа – дуже непристойний спосіб, якісь абсолютно дурні непов'язані речі, суцільна стопроцентна брехня. Але воно ж тягнеться все підряд. І оте інтерв'ю, з якого ви почали. Абсолютно противне, мерзенне, брехливе інтерв'ю. А 21 хвилина вітання з Новим роком. З купою брехні.
Абсолютно. Ну, можеш зробити, як всі президенти світу, 5 до 5 хвилин. Тобі буде достатньо якраз тільки привітати з Новим роком, сказати пару побажань на майбутнє, і все, і цього часу буде достатньо, тобі не треба буде брехати. Ні, ти заповнив ту 21 хвилину такою відвертою брехнею, яку всі розуміють, що це брехня. От я не знаю, чи це і тут Остапа понесу, чи це дійсно зимові, ну ніби зимових загострень немає, є осінні, є весняні загострення, чи це загострення, чи це, як дехто мої глядачі мені писали, чи не здається вам, Тарасе, що Зеленського хочуть, Єрмак хоче, так йому вже докучив Зеленський, що він хоче всьому світу показати, що Зеленський просто ідіот кінчений. Нав'язується така, може, думка, що давайте з ним вже позбуватися його якимось чином, я вам кращого когось підготую, я вам себе можу підготувати і тому подібне, хоча Єрмака ніхто не хоче сприймати більше в світі. Америка обсікла, так як з Байденом вже не буде. Або це дійсно працюють політтехнологи, які думають, що українське населення – це заковтне. Ну, я не знаю, якщо заковтне, то тоді мені вже сором не від Зеленського, тоді вже буде сором від українців, українчиків. Не знаю.
Дивитеся без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.